Як сказати англійською? Я не люблю рибу.
I don't like fish.
Як сказати? Ти гарна.
You are beautiful.
Як сказати? Я хочу їсти.
I want to eat.
Як сказати? Давай поговоримо.
Let's talk.
Як сказати? Я студент.
I am a student.
Як сказати? Скільки це коштує?
How much does it cost?
Напиши в коментарях, як сказати англійською. Я відпочиваю.